В день вишиванки у Прилуках на мистецькій алеї було людно і гамірно. Вже довгий час через пандемію та війну містяни так не гуртувалися. І найбільше таким заходам радіють саме діти, бо ж вся алея Любові Забашти прикрашена вишивкою і виробами місцевих майстрів. Юні вихованці одинадцятого садочка з групи «Ромашка» у захваті від такого українського колориту.
Ми сьогодні вирішили, так як День вишиванки, а нам захотілося дуже виховати любов у дітей до вишиванки, до українських традицій. І ми вирішили піти на екскурсію. Спочатку ми пішли до Миколи Ковченка, ми там сфотографувалися, побачили його в чудовій, гарній вишиванці. Потім ми вирішили прийти сюди, так як тривог немає, передивилися. Вирішили до Шевченка, до пам'ятника, ми там теж сфотографувалися, подивилися на пам'ятник. Діткам розказали, хто такий Шевченко, вони трішки знають, але ми ще більше інформації надали. А потім вирішили на цю екскурсію піти, так як побачили сьогодні чудова екскурсія, виставка гарних робіт, гарних вишитих і з дерева роботи. І ну, потрібно дітям розказувати, що таке традиції, що таке українські орнаменти, вишиванки дуже багато побачили.
Пані Юлія і сама зодягнена у розкішну вишиту ромашками і волошками вишиванку.
На мені вишивана сукня, вишивала її я, це ручна робота, вишивала хрестиком, потім шила її і ось така вийшла чудова, гарна сукня. Вишила її вже в четвертий раз, так як у мене є вишиванка рубашка, вишиванка спідничка є і два вишиваних плаття. Найбільше я люблю, правда, вишивати. Це моя улюблена робота, над якою можу проводити дуже багато часу, навіть не дивлячись на те, що не їла, не спала, я можу до півночі вишивати. Ну, дуже люблю цю роботу.
Судячи з кількості вишиванок, представлених на мистецькій алеї, можна зробити висновок, що Прилуцький край дуже багатий на талановитих майстринь з вишивки. Це красномовно демонструє і виставка від Прилуцького краєзнавчого музею.
На мистецькій алеї ми представляємо українську сорочку як генетичний код нації. А, тому що розуміємо, що одним із головних елементів ідентичності, ідентифікації нашого, нашої нації є це вишита сорочка. Навіть, ну, чи то чоловіча, чи то дитяча, без різниці, але, власне, ось сам е, узор, оці всі фігури, орнамент, е, це все якраз є е, зашифровані знаки наших пращурів, наших вірувань, нашої історії, нашої спадщини, і, відповідно, кожної локально має свою відмінність. Відповідно, сьогодні ми якраз і представили зібрання наших вишитих сорочок різного періоду. Вони, частинка є з кінця дев'ятнадцятого сторіччя, це більше таке старе домоткане полотно, можна його побачити, і вже Навіть, можна сказати, перед воєнний, перед Другою світовою війною, тобто вже середина двадцятого сторіччя.
А на цій локації представлена вишивка від студентів Прилуцького гуманітарно-педагогічного фахового коледжу.
Імітація українського дворища. Також наші студенти поприносили рушники з різних областей України. І сьогодні ми їх представили. Вони зроблені з різних технік, різні тканини. Також ми представили млин та колодязь з джерелем.
До колоритного дійства долучилося дуже багато прилуцьких закладів. Одна локація гарніша за іншу, що вкотре доводить, наскільки талановитий і творчий український народ і якою багатою є його культурна спадщина.